На Волині триває пошук півторарічного малюка. Нагадаємо, сімнадцятого травня у Володимир-Волинському двоє невідомих чоловіків викрали Аймета Едін Бенхамуду. Окрім відео з камер спостереження з потенційними підозрюваними, більше зачіпок у міліції поки немає. Головна версія, яку розглядають правоохоронці – викрадення малюка замовив батько-іноземець. Паралельно із міліціонерами шукають дитину і фахівці служби розшуку дітей.
У нас таке враження, що ці злочини планувалися заздалегідь. Тому є така вірогідність, що планувалося наперед і виїзд із країни, а значить, упередити виїзд із країни мусять правоохоронці дуже швидко, і ми сподіваємося, їм це вдасться. Інакше повернути дитину буде дуже складно.
У міліції запевнили, оперативники працюють у посиленому режимі. Більше того, до пошуків викраденого малюка залучили і прикордонників. Дзвонимо до Західного регіонального управління Держприкордонслужби, аби з'ясувати, чи знають там бодай щось про зникнення маленького Аймета. Однак не все так просто. Виявилося, що спочатку інформація потрапляє до центрального відомства, а лише потім у регіони. Попри таку непросту процедуру, у прес-службі нас запевнили, такий механізм відпрацьований і подібні інформування надходять регулярно. Однак про цього викраденого малюка там ні сном, ні духом. Наступний дзвінок до головного управління Держприкордонслужби. Звідти нас перенаправили знову до регіону. Втім, вже до іншого відомства – Львівського прикордонного загону. І нарешті ми отримали принаймні якусь конкретну відповідь.
Працівники Володимир-Волинського району М В С звернулися до нас, до прикордонників, а саме до відділу прикордонної служби Павлович. В цьому випадку, що на Волині стався, це напряму, що не через Київ, там не через головне управління, зразу напряму передзвонили і сказали, що є така ситуація, щоб допомогти.
Втім, доки силовики скоординовували свої дії, за цей час викраденого хлопчика без проблем могли швидко вивезти з країни, адже Волинська область межує з Польщею та Білоруссю, тож часу та шляхів до відступу у злочинців було чимало. Якщо вам відома хоч якась інформація про місце знаходження викраденого хлопчика, терміново телефонуйте на номер гарячої лінії служби розшуку дітей сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з мобільного безкоштовні.